Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. В гостях у нас сьогодні Іван Хомич.
Да, вітаю, Олександр, вітаю, шановні глядачі каналу «Народна думка».
І сьогодні ми хочемо поговорити дуже нашумівше питання. Навіть, мені здається, тільки ледачий про нього не написав в своєму блозі, інстаграмі, фейсбуці, телеграмі. Це спеціальні пенсії. Пенсії прокурорів, пенсії суддів, пенсії військових, як визналось, туди також входять. Що з ними не так, що там такі космічні суми і чи взагалі м- щось там буде змінюватись і як там все буде змінюватись. Е- Ваня цим питанням широко займається, бо це також частина його роботи. Давай, Вань, розкажеш, що там зараз відбувається взагалі з цими спецпенсіями, які рішення, ініціативи і пропозиції приймають, тому що ми бачимо лише що голосні заяви, да, що вони кричать, що там прокурори отримують триста тисяч гривень, давайте їм вріжемо. В ітогі кричать, кричать, прокурори як отримали, так і отримують. Що там взагалі відбувається?
А, ну, я почав би з того, що за останні два роки було декілька законодавчих ініціатив, зокрема від пані Третьякової, а також від Міністерства соціальної політики України щодо певного реформування спеціального режиму пенсійного забезпечення для деяких категорій громадян. Це стосується суддів, прокурорів, а також військових пенсіонерів, пенсіонерів ем ве ес та деяких інших спецпенсіонерів, держслужбовців, напевно, ще можна виділити. Ці законодавчі ініціативи, вони передбачають як, перше, заморозку перерахунку цих спеціальних пенсій на час воєнного стану, аж деякі там ініціативи передбачають скасування взагалі спеціального режиму пенсійного забезпечення, тобто скасування спецпенсій, в тому числі для військових пенсіонерів. Є декілька законопроєктів в Верховній Раді України, і вони зараз перебувають там на розгляді. Тому чому я тебе там попросив чи запросив поспілкуватися на цю тему? Тому що я сьогодні буду з тобою спілкуватися не просто як адвокат, як фахівець, юрист, який займається пенсійними спори, спорами, зокрема щодо перерахунку військових пенсій, а займаємось, наше бюро займається цим ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли почався, як то кажуть, такий великий бум на ці спецпенсії. Я більше буду тут зараз говорити свою позицію як громадянин України, якому, якому важливо, важливе це питання, тому що, на мою думку, питання спеціального пенсійного забезпечення для військових, для людей, які зараз захищають територіальну цілісність України, взагалі Україну, воно має дуже важливе значення Здається, таке значення фундаментальне, і це питання, на моє переконання, національної безпеки. І коли зараз іде наступ на військових пенсіонерів, тобто на скасування їхньої спеціальних, спеціальних пенсі-, спеціального режиму пенсійного забезпечення, я вважаю, що це не державницька позиція і недалекоглядна позиція.
Тобто ти вважаєш, що оці законопроекти, які зараз висуваються, можуть, знаєте, як кажуть, під шумок, типу, давайте знижимо пенсії прокурорам, протягнути зниження пенсії, ну не зниження, а забрання спеціального військ... цього пенсійного законодавства і для військових також, щоб вони можуть, типу, попасти як під гарячу руку?
Ну, насправді це і відбувається зараз, тому що так, є один законопроект, який стосується виключно пенсій прокурорів.
Ну, скоріш за все, він не прийметься, бо там ще є закони про прокуратуру, щоб він прийнявся той законопроект, треба скасувати ці. Ну, тобто там або все разом, або ніяк.
Да, є цей... Ну, мене, чесно кажучи, він особливо не, не хвилює це питання, тому що е, ну, для, для відома, для наших глядачів, для відома, щоб просто розуміти, скільки цих пенсіонерів-прокурорів. Е, інформація на е, осінь дві тисячі двадцять четвертого року, просто там була оприлюднена інформація, я її використовував там в деяких своїх публікаціях. Е, пенсіонерів-прокурорів на осінь двадцять четвертого року було п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят один.
Тобто з десяти мільйонів пенсіонерів прокурорів лише п'ять тисяч.
п'ять вісімсот... Да.
Тобто, ну,
Це менше п'яти відсотків від всіх пенсіонерів.
е,
Суддів, яких також там їм закидають, що у них захмарні е, пенсії, їх три тисячі сімсот шістдесят дев'ять пенсіонерів, ще менше.
ще менше.
Тобто разом, якщо скласти, це менше десяти тисяч людей на всю Україну є оцих прокурорів і суддів, і навколо них точиться оця дискусія. От, ну, типу, давайте, давайте, там у них захмарні пенсії, це несправедливо, кланова система, як вживають деякі а, посадовці фрази.
Ну да, ну,
Ну, але є інший законопроект, де за цими спецпенсіонерами, там, суддями, прокурорами стоять військові пенсіонери, а про них, про них мова не йде, про них замовчують.
ну, конечно. Надо, якщо почнеш про них говорити, то ще можна по шапці отримати.
Так, звичайно, це не популярно зараз.
Але, е, але чи можуть справді так зробити, що підмінюючи поняття людям, типу, що ми от хочемо знизити пенсії прокурорам, суддям, е, заодно і добратися до військових, ну, всі чудово розуміють, що військові, їх багато, що пенсії в них будуть, ну, великі відверто, якщо зрівнювати з пенсіями звичайних людей, да? І що, можливо, вже держава прямо зараз готується, щоб понизити, знаєш, цей показник на майбутнє, щоб, ну, не знаю, як це назвати, але напряму ж цього не скажеш, і треба людям якось в голову втлумачити підміну понять. То давай до них добавимо прокурорів і суддів, тих, кого всі, грубо кажучи, не люблять через їхні високі пенсії, і отаким методом маніпулювати людьми. Може бути така ситуація?
Ну, і, ну, по-перше, Е, очевидно, і хватає, звичайно, розуму посадовцям, а не говорити там прямо, не називати речі своїми іменами, що вони хочуть скасувати військові пенсії, тобто спеціальний режим військових пенсій, е, бо, ну, тобто, що, що першочергова мета стоїть саме за цим, я так скажу. Е, бо прокурор, прокурорські пенсії, пенсії суддів, вони не є системоутворюючими в бюджеті пенсійного фонду. Ну,
Ну, давай по цифри. Ти, наприклад, займався пенсіями військових пенсіонерів неодноразово. Займалося ваше бюро?
так, звичайно, у нас якби багато клієнтів військових пенсіонерів.
Тобто у вас багато цих клієнтів, багато кейсів. Ну, тут дивись, наприклад, Данило Гетманцев пише, що окремі судді отримують пенсію триста дев'яносто тисяч гривень на місяць, а звичайні люди менше п'яти тисяч гривень. Ну, звісно, тут таке порівняння, що викличе обурення по-любому в кожного. Які пенсії у військових, от в порівнянні з тими і тими сумами?
Ну, е- знову ж таки, по статистиці минулорічній, на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року середній розмір військової пенсії був дванадцять тисяч сімсот вісімдесят три гривні.
Тобто ні про які триста дев'яносто тисяч гривень мова.
Ну, звичайно. Тобто, якщо ми додамо зараз індексацію, яка відбулася там в цьому, в березні, до суми дванадцять сімсот вісімдесят три плюс е, скільки то одинадцять з половиною відсотків, то сьогодні розмір пенсії чотирнадцять двісті п'ятдесят три. Тобто менше, ну, там, два з чимось рази, він, середній розмір, середній розмір пенсії цивільного пенсіонера був п'ять тисяч чотириста порівняно з дванадцять тисяч сімсот, там так само зараз шість з чимось. Тобто трошки більше, ніж в два рази військова пенсія біль-, вища, ніж цивільна пенсія, середня. Трошки більше, ніж в два рази.
Ні про які захмарні цифри там мова нема точно.
Не йде. Але цих пенсіонерів військових було в минулому році шістсот вісім тисяч, в цьому році, мабуть, більше, тому що серед військових пенсіонерів це не тільки військові колишні, це вдови їхні по втраті годувальника, так само діти загиблих воїнів наших отримують пенсію по втраті годувальника, батьки їхні, це пенсії по інвалідності, військові, які зазнали поранення і, і були списані, як то кажуть, зі служби, вони отримують пенсію по інвалідності, це також військові пенсії. Е, тобто їх зараз дійсно там майже сімсот тисяч. Я думаю, що з продовженням бойових дій їх буде кількість збільшуватись.
Ну, це зрозуміло, і це дуже прикро, що так все відбувається, але, на жаль, ситуація наступна. І саме головне зараз донести людям, що просто кричучи, що Заберіть спеціальні пенсії, вони можуть докричатися до того, що самі вирішать, типу, ну, скажуть, ви ж самі хотіли, і забрати пенсії тих людей, які зараз нас захищають.
Ну так, <laughs> так ніхто ж не заявляє це, ніхто ж не каже, так само той пан Гетьманцев, він же не каже, що треба скасувати військові пенсії. Він каже про прокурорські, він називає ці такі цифри триста там з чимось тисяч, щоб у людей ця емоція така сильна несправедливості виникла.
Захмарні цифри.
Типу, да, давайте в них заберемо, а да, якщо ми роздамо зараз, заберемо у суддів і роздамо це все іншим людям, получиться там плюс двадцять гривень до кожної пенсії.
Напевно, двадцять навіть не вийде, там по п'ять гривень, якщо вийде, то хорошо.
Даже менше, даже плюс п'ять. І що це змінить? Що це змінить? А, аби вони не отримали високі пенсії. Те, що у суддів там захмарні високі пенсії, я не буду взагалі це питання втручатися, тому що, по-перше, у них не пенсія, у них довічне грошове утримання.
Грошове отримання, да.
І це якби у всіх країнах, у всіх країнах це присутньо в цивілізованих. Тобто судді, якщо на них судді вирішують долю людей в судах, ми ж хочемо, щоб судді були справедливі, незалежні, щоб на них не впливало.
Ну да.
Зрозуміло, що це не тільки одними грошима робиться, да, там, скільки там грошей не дай, якщо немає принципу невідворотності покарання, то все одно тільки просто збільшуються апетити. А, військові пенсіонери і питання фінансування військових пенсіонерів – це, по суті, питання, яке потрібно задавати громадянському суспільству, людям, а не якійсь там кучці депутатів, які будуть вирішувати це питання. Ну, чи готові люди, люди, я, ти, чи готові ми фінансувати виплати пенсій військових пенсіонерів? Вдови, які втратили своїх чоловіків, діти, які своїх батьків втратили, там, е- батьки цих загиблих е- героїв України. Е- чи готові ми на те, щоб з наших податків забезпечувалися виплати цим військовим пенсіонерам? Тобто сьогодні це вже колишні військові, сучасні теперішні військові, вони стануть майбутніми пенсіонерами.
Ну да, тобто це питання не на день, не на два, не на рік, це питання на десятиліття.
І я, як на мене, це та невеличка плата, яку все суспільство України, все, все населення України повинно, і взагалі без питання має стояти, що дійсно ті, хто зараз воюють, ті, хто зараз нас захищають, вони повинні мати належне грошове забезпечення, в тому числі, коли вони звільняться зі служби. Це завжди було споконвіків, у військових завжди була гарантія того, що якщо вони добросовісно ну, віддадуться на службі, тобто віддадуть свої найкращі роки, там, якщо це там кадрова військова служба двадцять-двадцять п'ять років, вони прослужать, віддадуть всі, як то кажуть, виконують свій Обов'язок перед державою, то держава візьме на себе повністю всі питання щодо їхнього житлового забезпечення, забезпечення їхньої сім'ї, там, продуктами харчування і всім належним для нормального е, е, проживання е, і, і, і розвитку. Зараз це хочуть забрати. Зараз хочуть сказати, що цивіль, військові пенсіонери, в них пенсія має рахуватися, ну, в майбутньому. Зараз поки це не говорять, але це буде подальший якби крок. Вона, вона зараз говорить про те, що вона має індексуватися на загальних підставах.
Ну да, ну це вже всі спецпенсії прирівнюються до загальних підстав, ну.
Тобто як цивільна пенсія. Ні, в них ще, в них ще поки що зараз в цих ініціативах, які є в Верховній Раді, залишається особливий режим обчислення розміру пенсії. Тобто не по цій формулі, по внесках, там, по коефіцієнтах, там, по всьому.
Ну,
А в них, типу, якщо вони прослужили певний період служби, наприклад, якщо двадцять п'ять років вислуги, то це шістдесят п'ять відсотків від їхньої місячної, місячного грошового забезпечення.
ну,
Ну, це набагато краще, ніж цивільна пенсія. Да? Тобто, умовно кажучи, якщо там тридцять тисяч гривень грошове забезпечення, то це буде шістдесят п'ять відсотків від тридцяти тисяч гривень.
ну да.
Ну, непогана, хороша, в принципі, в сучасних, ну, нинішніх умовах пенсія, але вона в подальшому не буде рости з ростом грошового забезпечення на цій посаді, там, як зараз є. Тобто зараз, а просто буде індексуватися на загальних умовах.
А буде індексуватись на загальних умовах.
А ми по цивільних пенсіях бачимо, як можуть в ручному режимі індексувати пенсії. Тобто перше, що вони хочуть зробити, прирівняти перерахунок пенсій військових до цивільних пенсій. А другий крок, це, як то кажуть, до, і до бабки не ходи, да?
Да.
Зрозуміло, що буде. Далі вони скасують спеціальний режим обчислення цього розміру пенсії при виході на пенсію. Вони скажуть, що будемо рахувати по внесках, як цивільна пенсія. І, і,
Ну, типу, внески у вас були теж величенькі, щось там та й отримаєте, да?
і що вони зроблять? Вони зроблять, що військовий буде отримувати цивільну пенсію.
Ну, чуть-чуть більше, бо в нього була чуть краща зарплата, да.
Да, ну за рахунок зарплати вона буде вища, ніж середнього там, е, звичайного працівника, але сам принцип, що формула буде однакова, а для військового його пенсія, це, я от спілкуючись з нашими клієнтами, це елемент його гідності.
Ну да.
На його пенсію вже живуть, ну якщо е, зрозуміло, що зараз умови проходження служби не такі, звичайно, як це було в Союзі, коли їздили там по різних там регіонах, там північ, там таке все, да? І вони їздили з сім'ями, з дружинами, і дружини там ж не працювали. Вони ж не мали, не було роботи там в, тій, в тому лісі та ізіт ще десь, де було.
Ну, вони не мали можливості. Ну, я тобі зараз скажу, їх теж часто дергають, і якщо в тебе якась постійна робота, то також нема особливо можливості. Їх можуть зараз закинути в Львів, післязавтра туди десь.
Так. І дружина, коли їздить за, за своїм чоловіком, вона не може свою кар'єру побудувати. Вона е, є домохозяйкою, потім вона е, з стажем в тридцять п'ять років, е, який треба мати, вона пенсію отримує там, не знаю скільки там, шістдесят п'ять. Тобто на пенсію військового живе вся його родина, і в тому числі дружина. Тому для них їхня пенсія – це така елемент якоїсь такої гідності, а, а це хочуть зараз забрати.
Е, чим це обговор... обумовлюють зараз? Ну, нібито є старі військові пенсіонери, так, які служили там ще в Радянському Союзі, або там до дві тисячі чотирнадцятого року вони типу війни не бачили, пороха не нюхали. Ну, умовно. Е, і є там дійсно е, пенсіонери, які мають статус учасника АТО, учасника сучасних воєнних дій, то да, без, їм немає ніяких обмежень, у них там все виплачується, а старим ні, старий, старий, старий нам вже не потрібні. Ну не можна так ділити, бо ті, що зараз сучасні, вони через деякий час теж можуть стати непотрібними старими. І коли цей прецедент діє, то коли взагалі йде наступ на е, пенсійне забезпечення військових, це зменшує, точно зменшує мотивацію молоді, молодим людям вступати на військову службу, кадрову військову службу, тому що ну, вони ж дивляться, що відбувається з їхніми батьками, дідусями.
Ну, так само, як
Без квартири, не, не забезпечується житлом, пенсію треба відсуджувати, це вже, блін, стала справа буденна, зараз всі судяться, військові пенсіонери. І їх за це звинувачують, які вони нехороші, бо вони судяться.
і ще й заборгованість їм ніхто не платить, навіть якщо вони відсудили, то в черзі стоять п'ятнадцять років, ждучи свого це часу. Е, тут зрозуміла ситуація, тож, дорогі глядачі Народної думки, зрозумійте, будь ласка, е, ми не то, щоб всі, ну, ми за те, щоб всі отримали великі пенсії, не топимо за тих пенсіонерів, які отримують захмарні пенсії. Ми топимо за те, що відбувається підміна понять. І коли кажуть спецпенсії і хочуть визвати бурну реакцію вашу, то зрозумійте, що це, що туди входять і ті люди, які зараз в окопі сидять. В них також спецпенсії. Тобто це єдине поняття спецпенсії, воно одне для всіх. І от е, якщо його просто забрати, то виходить велика халепа. Е, то взагалі, якщо це питання от, е, дійде далі і все-таки зроблять якісь скасування цих спецпенсій, які перспективи і наслідки короткострокові і в довгостроковій перспективі? До чого це може призвести?
Ну, по-перше, я все-таки вірю в те, що е, вистачить здорового глузду і Верховній Раді України, народним депутатам, і іншим причетним до цього процесу людям, е, не, як то кажуть, не трогати, не чіпати е, військові пенсії.
Ну, це рубати гілку, на якій сидиш.
Ну, це недалекоглядно. Ну, як можна, як можна взагалі позіхатися на військових, військових пенсіонерів? Яка різниця, колишні, не колишні? Ну, в країні війна. Е, Т Ц К не справляється зі своєю функцією мобілізації, да? Типу там говорять, примусова мобілізація, все інше. Тобто немає у нас черг добровольців іти воювати. Ну, так, на жаль, зараз подається як мінімум ця інформація в телеграм-каналах, в інформаційному просторі, не знаємо, як насправді. Так, наступ на пенсійне забезпечення військових, він тільки зменшує мотивацію людей йти служити. Це ж не тільки стосується кадрових військових, ті, які там вибрали собі професію військового, починаючи з училища військового, там, е, університету і далі. Ні, люди, які зараз мобілізовані, вони в випадку поранення або втрати там якогось здоров'я, вони стають особами з інвалідністю і отримують пенсію по інвалідності військову. І це для них також певна, в принципі, пенсійна соціальна гарантія. І це зміна реформування пенсійного забезпечення стосується і їх. Тобто воно не стосується лише старих пенсіонерів, тих, які вже давно на пенсії. І, і діючих військовослужбовців стосується, і тих, хто думає про те, вступати, не вступати на військову службу. Я розумію, що пенсія – це останнє, що має зараз хвилювати, коли йде мова про територіальну цілісність, про захист нашої батьківщини, про Україну. Да? Але як-не-як, е- питання пенсійного забезпечення, воно має бути, воно має бути послідовним, і держава тут має тримати е- цей фронт, е- не знаю, як його назвати, фінансовий, економічний. І насправді це не так, ну, це не так уже накладно для державного бюджету, який у нас вимірюється вже в трильйонах е, е, гривень. Тобто це не така велика е, сума коштів, яка нібито є такою системоутворюючою. Вже підняли військовий збір, військовий збір вже досить таку велику суму коштів е, монетизує. Тому в короткостроковій перспективі це не дасть жодного позитивного ефекту економічного, то, що вони там розказують. Ну, це там, ну, по-перше, вони зараз не хочуть скасувати повністю військову пенсію, вони хочуть просто прирівняти механізм перерахунку пенсії військових до цивільного. Тобто це, по суті, просто в майбутньому дасть можливість їм нібито піднімати грошове забезпечення тих, хто воює, без необхідності робити перерахунок пенсіонерам, які зараз на пенсії, бо це є такий зв'язок. Тому в короткостроковій перспективі воно їм дасть можливість, типу, ну, їм це мається на увазі Кабінету міністрів України, як то кажуть, збільшувати грошове забезпечення не через просто збільшення премій, а через посадові оклади і все інше.
Ріст зарплати, да.
А в довгостроковій перспективі це зменшить мотивацію людей, громадян України, вступати на військову службу. Я в цьому переконаний. І взагалі це може породити певну якусь незрозумілість на фронті. Ну, тобто, як ви, що ви робите, що ви з нами робите, з нашими там батьками, тому що є ж люди, які воюють, які там, як то кажуть, професія військового там передається від батька до сина і далі. Дуже часто таке буває. І коли е, син воює, приходить, а, а, а Батько постійно жаліється на пенсію, що пенсію там постійно урізають або їм зменшують, погіршують пенсійне забезпечення. Тобто в довгостроковій перспективі це навпаки, як то кажуть, вплине на мотивацію людей йти служити. І бойовий дух, як то кажуть.
Економія грошей може призвести до більш глобальних наслідків. Тобто грошима все не вимірюється. Ну,
Я от, да, я так от, в принципі, так на це дивлюсь.
ми говоримо про більше зараз про е, рішення тих, хто приймає це рішення, як там вплине, а ключову роль тут все-таки відіграють люди. От що б ти, Вань, хотів сказати наостанок самим пенсіонерам, яких це стосуватиметься, яких вже це стосується, от що, яке звернення до них?
А, ну, по-перше, я буду звертатися до військових пенсіонерів, які входять в ветеранські організації. Ви, ну, багато з них, хто входить в ветеранські організації. А, будь ласка, піднімайте це питання на, на рівні ваших організацій. А, хай ваші організації, в які ви ходите, напишуть відкритого листа на ім'я кожного народного депутата України і тезисно, коротко поясніть значення військових пенсій для вас особисто, взагалі ваша думка про те, яке це має значення для держави в цілому. І надішліть цього листа кожному депутату з номером цього законопроекту. Я думаю, що ваші голови організації знають про ці всі законопроекти. І висловіть свою позицію, чому ви проти цих законопроектів, щоб вас почув кожен народний депутат України, тому що вони будуть нажимати на ці кнопки. І таким чином ми, як, ми разом, як представники громадянського суспільства, дамо сигнал Верховній Раді України, тому що е, цей закон голосувати, законопроект голосувати не можна. Ми зі своєї сторони щось подібне вже зробили. У нас є громадська організація, з якою ми співпрацюємо, ми проводили вже е, круглий стіл, і за результатами цього дискусійного клубу в рамках круглого столу ми такі листи відправили від себе, від, від нашої громадської організації. Тому в першу чергу звертаюсь до е, військових пенсіонерів, які вхожі в ветеранські організації. Ну і звертаючись до кожного військового пенсіонера, також пенсіонера ем ве ес і інших силових структур, хочу зазначити наступне, що зараз насправді момент істини, бо, знаєте, влада вимірює за допомогою Фейсбука, інших там коментарів, реакцій в Ютубі, в інших там цих всіх платформах, вона вимірює реакцію людей. І якщо вони побачать, що реакція людей така, що цей закон не є популярним, вони голосувати його не будуть. Тому що вони думають про свої рейтинги, вони зрозуміють, що цей закон може їх, як то кажуть, поховати, вони не будуть з цим жартувати. Тому Спілкуйтеся з вашими дружинами, з вашими колом друзів, до кого ви там маєте вплив, і пояснюйте, що яке має значення військова пенсія. І згадайте, що було в дві тисячі вісімнадцятому році. Чому було прийнято сто третю постанову? Тому що військові пенсіонери організувалися і вийшли до Верховної Ради України з вимогою щодо належного перерахунку пенсії. Тоді з'явилася ця постанова сто три. Да, вона була така половинчаста, але вона з'явилася, тому що її хотіли взагалі приймати в дев'ятнадцятому році якраз під вибори президента України, щоб роздати людям гроші якраз перед виборами. Але на рік раніше її прийняли, тому що почули, почули вас. Зараз розумію, демонстрації, всякі там пікети в умовах воєнного стану, це тільки буде на руку нашому ворогу, але є, я ж кажу, майданчики в інтернеті, пишіть пости, в групах описуйте, висловлюйте свою позицію, і е, це все алгоритми считають, і вони вас почують. Тому для нас, для нас, для вас зараз момент істини. Тобто до кінця цього року, якщо ці зміни не проголосують, я думаю, що вже до закінчення воєнного стану їх трогати не будуть. І це дуже важливо. Тому, будь ласка, займіть свою активну позицію. Потрібно не допустити погіршення пенсійного забезпечення військових. Я зараз не говорю про прокурорів, про суддів. То хай, хай розділять, хай розділять там один законопроект про суддів, один про прокурорів, інший про військових. Але не, не, не треба це все ліпити в одну сторону, і, точніше, в, в одне, і розказувати, що спецпенсії це зло, бо там судді отримують триста шістдесят тисяч. Ми сьогодні сказали, що середня пенсія військового пенсіонера шістнадцять тисяч гривень. шістнадцять тисяч гривень. Це при тому, що середня пенсія цивільного пенсіонера шість з половиною тисяч гривень. Тобто, ой, не навіть не шістнадцять, чотирнадцять чимось, я перепрошую, чотирнадцять чимось тисяч, чотирнадцять двісті.
Ну да, чотирнадцять.
Тому не такий є великий розрив, а ти ж не порівняєш по загрозі життю, здоров'ю, умовам служби і всім іншим обмежуючим умовам службу військового із роботою цивільного пенсіонера. Тобто, тому тут зовсім інші речі.
Ну да, це зовсім інші речі.
Тому я думаю, що це е, немає тут такої несправедливості, про яку всі там говорять з різних, з різних сторін.
Тож,
Тому, да, дякую, Олександре, за можливість е, виступити на твоєму майданчику. Сподіваюсь, що для когось, для когось е, наша з тобою розмова змінить відношення і думку до військових пенсіонерів, тому що е, так по коментарях читаю і бачу, що різна, е, різні, різна позиція у людей, але Військові у нас мають бути зараз номер один у всьому, в тому числі і в пенсіях, тому що від них залежить держава.
так, це важлива тема. Ну, звісно. Да, це дуже важлива тема, дуже важливе бачення і дуже важливо розуміти, коли нам щось кажуть, да, голосно, особливо коли депутати починають про щось кричати, то там дуже часто захований якийсь підтекст, про який умовчують. Тому треба важливо розуміти в цьому всьому і не допускати фатальних помилок, які можуть призвести до великого краху. Тож, дякую кожному за увагу. Надіюсь, що це відео визве у вас якусь емоцію і ви напишете в коментарях. Тому дякую і вам і до нових зустрічей на каналі.
До побачення.